З дві тисячі дванадцятого року Жовтоводський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді почав проводити курс тренінгів «Батьківство в радість» за програмою «Родина для дитини». Мета таких тренінгів – підвищення рівня компетентності батьків у вихованні дітей.
Учасники, які приходять на цей тренінг, це є батьки із сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах та мають проблеми з виховання дітей. Також цей тренінг буде корисний тим батькам, які бажають підвищити свої знання про розвиток дитини та їхнє виховання. Бути батьками – це дуже складна і важка робота, але вона при- приносить щастя та задоволення. Батьки є фундаментом сім'ї. Кожен батько, кожна мати, кожна дитина – це є вони особливими. І ще такий принцип, е, якщо вже батько чи мати прийшли до нас на тренінг, вони вже зробили конкретний крок для усвідомленого батьківства. Е, Чим ще є корисний наш тренінг? Тим, що батьки мають можливість впевнитися або дізнатися про те, що е, проблеми, які існують в їхніх сім'ях, також є і в інших сім'ях, і вони можуть ці пробле- проблеми тут обговорити і взаємодіяти між собою, тому що проблеми краще долати разом, ніж наодинці. І е, про склад нашого тренінгу. Тренінг складається з дванадцяти модулів. Основні теми, які розгла- розглядаються на заняттях, це е, дисципліна, розуміння дисципліни, е, заохочення та покарання, е, кілька тем е, значить, з спілкування, його види спілкування, застосування спілкування в житті та з дітьми, розуміння стресу, управління гнівом та стресом. Е, Тренер на своїх заняттях е, використовує такі вправи. Обов'язково є перегляд відеоматеріалу, це відеофільми, рольова гра, вправи в малих або великих групах, рольові ігри, анкетування. І обов'язковим елементом заняття є повторення вивченого на минулому занятті або виконання домашнього завдання. Е, І в кінці тренінгу батько чи мати отримують сертифікат про участь у тренінгу «Батьківство в радість».
Як ви дізналися про тренінг «Батьківство в радість»?
Меня се- в этот центр пригласила моя подруга, э, мама одноклассника моего ребенка.
Як ваша доля до цього складалася?
Ну, м, у меня нет родителей. Э, Очень тяжело, родственников у меня тоже в городе сейчас нет. Мне очень тяжело было, э, помочь некому. Вот, э, ну, я уже не очень молодая <laughs> женщина, так сказать. Я м, имею неплохой стаж трудовой, двадцать лет. Ну, в данный момент нахожусь, э, мне помогли девочки устроиться в центр занятости, э, помогли социализироваться. Ну, естественно, я получила уверенность в себе.
М, Помогли устроить детей.
Скількох дітей ви виховуєте?
М, Взрослому сыну двадцать шесть лет, а малышей у меня трое.
Так, а чи відчутна е, така дієва допомога даного центру для вашої родини? Як змінилось ваше життя?
Очень, очень существенно. Э, Я смогла оформить э, материальную помощь, э, как малообеспеченная семья. Э, Мне помогли с квартирными вопросами реструктуризировать мои долги. Вот, я потихоньку погашаю свои долги. Э, Улучшилось, естественно, очень сильно мое материальное положение. Мне помогли м, детей собрать в школу в том году. Ну, надеюсь, в этом году нас тоже не забудут девочки. Э, Поздравляли с праздниками, с Днем матери. Очень приятно. С Днем восьмого марта центр поздравлял. Э, Приглашали нас на праздники, на Новый год детей моих. Э, Очень приятно. Очень приятно.
А що сьогодні ви дізнались нового?
Ну, сегодня мы учились бороться со стрессом, своими внутренними страхами, проблемами. Э, Ну, очень надеюсь, что это очень помогает девочкам. И я думаю, что стоит обратиться в этот центр, если имеются какие-то эм, моральные, внутренние переживания, материальные какие-то проблемы. Тут обязательно помогут даже бороться с чиновниками, которые не хотят исполнять законы и помогать детям.
Я хочу звернутися до громадян міста нашого. Е, Шановні громадяни, якщо ви опинилися в складних життєвих обставинах, або ви знаєте про таких сімей чи осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах, ми завжди вам допоможемо. Тому звертайтесь до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за адресою вулиця Петровського, тридцять три, корпус два, або телефонуйте три двадцять сорок.